Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві гривні дві тисячі двадцять другого року. Монетка магнітна, так як використовувалася магнітна сталь при її виготовленні. Має металічний колір. Реверс монети, бачимо, написано дві гривні, Україна, тризуб, підковка, ні дата. Гурт монета має ось такого типу насічки. Аверс монети має зображення Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. Звичайна рядова монетка так і коштує свій номінал. Но якщо вам попаде монетка, яка має брак у букві Й, як бачимо, верхня чорточка приєднана до самої букви, ціна такої монети стартує від одного-двох доларів в залежності від стану та підштампу монети. Також є монетки, які не притягуються магнітом. Ціна на них розпочинається від ста доларів за один екземпляр. І якщо у вас є монети, які мають поворот у сто вісімдесят градусів або браки, такі як аверс-аверс чи реверс-реверс, ціни на такі монети договірні. Якщо у вас є цікава монетка, пишіть, телефонуйте. Деталі для зв'язку в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.